У мене зараз в процесі рукавички, і я хочу вам показати, яким способом я додаю петельки на пальчик. Я вже розпочала і хочу вам показати. Першу рукавичку завжди я в'яжу ліву, тож спочатку ми будемо добирати наші петельки на лівій долоньки. У нас іде по колу рівна кількість петельок на кожній спиці, у нас їх 4, і таку ж саму кількість петельок ми повинні добрати на пальчик. Зараз я надягну цю рукавичку, щоб ви бачили, як вона сидить. Якщо вам так подобається, то ви можете в'язати разом зі мною таким же способом. Ось так це все виглядає. Мені цей спосіб подобається найбільше, він такий жіночний, дуже зручно, тому я його завжди використовую, коли в'яжу рукавички. Отже, у нас буде ліва рукавичка, пров'язуємо 1/4 нашої рукавички петельки, тобто з однієї спиці, і далі доходимо до другої спиці і починаємо додавати наші петельки. Як це ми робимо, я вам зараз візуально покажу. От я розпочала вже додавати, щоб вам це все було добре видно. У мене були петельки однаково, і я розпочинаю додавати. Пров'язала потрібну висоту, беру першу петельку, надягаю дужечку, пров'язую її, і вже в мене на одній спиці не 15, як зараз у мене в даному випадку, а 16. Обв'язую коло, далі одну петельку цю, що додавала, пров'язую лицьовою, і знову ж із першої петельки, яку додавала, знову піднімаю дужечку, і це вже в мене дві лицьових петельки. Далі в'яжу 15, які в мене залишилися, пров'язую коло, знову пров'язую вже дві лицьових петельки, знову з однієї петельки, що додавала, піднімаю дужечку, пров'язую і далі дов'язую 15 петельок. Зараз я вам покажу. В мене вже тут декілька петельок добрано. От я їх пров'язую, в мене вже 1, 2, 3, 4, 5 і 6 у мене вже добавлено. І далі ось ця петелька, її дуже добре видно, з якої саме ми додаємо петельки. Ось ця нижня дужечка, яку я просто піднімаю ось так і надягаю на спицю. І з-під низу пров'язую її лицьовою. Вже у мене на спиці 7 петельок. І далі я повинна дов'язати мої петельки, які в мене на одній спиці 15 петельок іде.
Я дов'язую ж по колу далі і знову пров'язую вже 7 петельок і знову з тієї петельки додаю. Дуже видно, дуже зручно. І в нас виходить ось так. Коли я додала ці всі 15 петельок, чому 15? Тому що в мене по колу йде на кожній спиці по 15 петельок. Ви ж набираєте будь-яку кількість, така, яка у вас, і таку ж саму кількість, 1 четверта у вас повинна бути на пальчику. Коли ви додали ці всі 15 петельок, ви оці петельки, які у нас просто пров'язувалися лицьові, ось вони, да? Зараз я їх дов'яжу, перевдягаємо їх на пальчик. Перевдягли на ниточку, це вони у нас будуть для пальчика, ці петельки. І далі ми продовжуємо в'язати по колу так само ж ту кількість петель, як в мене 15, і воно з'єдналося, і в'яжемо далі потрібну довжину нашої долоньки. Пальчик в'яжемо в самому кінці. Я так в'яжу, дов'язала це все і далі вже в'яжу пальчик. Але пальчик то вже інша історія. А от зараз я вам просто хочу показати, як саме добрати петельки на ліву долоньку і так само в іншому напрямку, але трішки інший спосіб, там по-другому трошечки добираємо на праву долоньку. Тож, дов'язую цю рукавичку і далі показую вам, як добирати петельки на праву долоньку. Я дов'язала цю ліву рукавичку і далі ми з вами будемо домовляти петельки на правій рукавичці на правий пальчик. Ось так у нас виглядає права рукавичка, і в нас ідуть петельки добавлені з наклоном направо. Що нам для цього треба? Я вже трішки пров'язала знову, щоб було це наглядно видно, як саме це виглядає. Якщо ми в лівій рукавичці починали, пров'язували цей рядочок до серединки, да, одну спицю, і далі з першої петельки, які йдуть у нас наступні 15 петельок, ми по одній дужечки піднімали і пров'язували наші петельки. І так по колу дійшли, одну пров'язали, далі знову підняли, далі дві пров'язали, три, і так, поки в нас не стало 15 петельок. Далі ми від'єднали наші петельки на допоміжну ниточку і продовжили, замикаючи в коло, в'язати знову ж по 15 петельок вверх нашу довжину долоньки. Тепер же ми трішки робимо по-другому. Ось наш початок наших нашої рукавички, наших долоньок, так само, як і тут був. Да? Тепер ми пров'язуємо знову наші 15 петельок. От, да, у мене початок і от наші 15 петельок. Ми їх пров'язуємо так само, як ми робили це на нашій першій рукавичці лівій. Але ми цю спицю залишали і розпочинали вже в'язати петельки із нашої другої спиці. А тут нам треба рахувати, щоб у нас було наші 15 петельок. Ось вона моя 15, бо вже видно, де додати. І якщо ми в тому випадку додавали зліва, надягали, то тепер нашу останню 15-ту петельку надягаємо нашу нижню дужечку. Бачите, от у нас петелька і нижня дужечка. Ми її піднімаємо і надягаємо на нашу, не за ту взяла, взяла за ту саму, ось наша нижня дужечка, ми її надягаємо на нашу спицю і пров'язуємо так само лицьовою. Тільки в тому випадку нам треба було з-під низу направо, а в цьому випадку в нас вона дуже легенько одразу лежить, як її в'язати. І далі пров'язуємо другу, третю, четверту, п'яту, шосту, сьому. От як я далі додаю. Тепер у нас кожного разу, пров'язуючи по колу, ми спочатку в'яжемо наші 15 петельок і з 15-ї самої крайньої нашу ліву дужечку надягаємо з нижнього ряду на спицю і пров'язуємо. І коли в нас вже тут буде 15 наших петельок, ми наші перші 15 петельок знімаємо на наш пальчик. Ось, да, так у нас ми додали, на пальчик зняли і продовжуємо, замикаючи в коло, в'язати нашу довжину долоньки. Отже, немає нічого складного. Кому сподобався цей спосіб додавання петельок на пальчик, будь ласка, в'яжіть разом зі мною, використовуйте його, зберігайте і підписуйтесь на мій канал.